Що менші доходи, то вища підтримка Росії. В Естонії провели аналіз, як фінансовий достаток впливає на сприйняття зовнішньої політики держави. Посилення співпраці в Балтійсько-скандинавському регіоні та на Заході, а також підтримка України більш важлива для заможніших людей. Тоді як ті, хто бореться з економічними труднощами, надають пріоритет покращенню відносин із Росією. Згідно зі звітом Міністерства закордонних справ Естонії, мешканці російського походження частіше за середній показник надавали пріоритет покращенню відносин з Росією або нейтралітету, тоді як мешканці інших національностей надавали пріоритет прозахідному вектору руху. У дослідженні також зазначається, що для тридцяти семи відсотків жителів зміцнення регіональної співпраці з країнами Північної та Балтійської Європи є важливішим, аніж колективна оборона НАТО. Щодо підтримки України, то майже шістдесят відсотків вважає, що Київ не повинен йти на жодні поступки. Ілюзія безпеки. У Польщі відбувся ярмарок оборони. Травма рум у польовому шпиталі, рятувальні рюкзаки, очищувачі води та інше найсучасніше обладнання можна було побачити на міжнародному ярмарку безпеки та оборони у Бидгощі. У торгово-виставковому центрі також можна було постріляти по мішенях та навчитися керувати дроном. Роберт Вітославський з віртуального центру реконструкції презентував окуляри віртуальної реальності, які нібито мають зменшувати біль.
Opieki paliatywnej, nad którą w tej chwili pracujemy, nad oprogramowaniem, to jest przede wszystkim zmniejszenie o sześćdziesiąt procent bólu bez jakichkolwiek środków farmakologicznych.
У межах паліативної опіки, над якою ми зараз працюємо, а йдеться передусім про програмне забезпечення, це зменшення болю на шістдесят відсотків без фармакологічних засобів.
To jest nieprawdopodobnego. To nam daje rewolucję leczenie depresji.
Це насправді революційно.
Działa dokładnie na konkretne obszary mózgu, tak zwany brain matrix, konkretne obszary, które my zaburzamy.
Також лікування депресії, де ми можемо впливати на конкретні сегменти мозку, викликаючи галюцинації чи викид ендорфінів.
Możemy wywoływać halucynacje, my możemy wybudzać rzut endorfin, czyli tak zwanych hormonów szczęścia, endorfin, czyli tak zwanych hormonów szczęścia przeciwbólowych i uczyć mózg, żeby on sobie sam to później tym zarządzał.
Таким чином ми навчаємо мозок самотужки цим управляти. У Міністерстві національної оборони Польщі зазначили, що польська оборонна промисловість повинна розвиватися. На це будуть виділені додаткові кошти, зокрема із національного плану відбудови. П'яні водії заполонили дороги Сілезького воєводства. Із початку тижня поліцейські затримали майже вісімдесят водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння, розповіла Агнєшка Шимушінська із департаменту дорожнього руху Воєводського управління поліції у Катовицях.
Od początku tego roku śląscy policjanci przeprowadzili ponad
Від початку року наші правоохоронці провели понад півтори тисячі перевірок тверезості. Попри наші постійні заклики, більше чотирьох з половиною тисячі водіїв керували транспортними засобами під мухою.
Dlatego apeluję, nawet niewielka ilość alkoholu
Нагадаємо, навіть маленька доза алкоголю знижує концентрацію та сповільнює реакцію.
niewielka ilość Wsiadaj za kierownicę po alkoholu. Nawet niewielka ilość alkoholu obniża koncentrację i wydłuża czas reakcji.
Водіям, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння за кермом, загрожують серйозні наслідки, такі як штраф, позбавлення водійських прав, а подекуди навіть позбавлення волі.
Європейський Союз працює над черговим пакетом санкцій проти Росії, а у Словаччині уже поспішили заявити, що не підтримують цей крок. Братислава не підтримає вісімнадцятий пакет, якщо Європейська комісія не представить реального вирішення кризової ситуації, в якій опиниться Словаччина після повного припинення поставок газу, нафту та ядерного палива із Росії. Як написав прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо у Фейсбук, якщо санкції невигідні, він ніколи не голосуватиме за їх ухвалення. Словаччина поки що не блокувала жодного із сімнадцяти пакетів санкцій проти Росії. Однак прем'єр-міністр Фіцо оголосив, що його країна не прийме ініціативу Брюсселя, спрямовану на повне припинення імпорту російського викопного палива до Євросоюзу. У вівторок Єврокомісія представила проект вісімнадцятого пакету санкцій. Він має вдарити по доходах Москви від енергетичної та оборонної промисловості. Новий пакет пропонує знизити граничну ціну на російську нафту і заборонити торгівлю із компаніями, які обслуговують газопроводи «Північний потік». Для ухвалення пакету потрібна одноголосна згода усіх держав-членів. Адміністрація президента Дональда Трампа готується відправити до в'язниці Гуантанамо тисячі іноземців, які нелегально перебувають у США. Як пише Вашингтон-Пост, серед них можуть бути кілька сотень громадян європейських країн, включаючи Польщу та Україну. Влада США має розпочати відправку тисячі іноземців до в'язниці на американській базі на Кубі уже цього тижня, повідомили газеті офіційні особи, знайомі із цим питанням. Сотні іноземців, які є громадянами союзників Сполучених Штатів, таких як Велика Британія, Італія, Франція, Німеччина, Туреччина, а також Польща і Україна, можуть опинитися в Гуантанамо. Чиновники заявили, що малоймовірно, що адміністрація повідомить уряди країн походження іноземців про ймовірну долю їхніх громадян. У Польщі розгорілася гаряча перепалка між президентом та прем'єр-міністром щодо порушень під час підрахунку голосів на президентських виборах. Прем'єр-міністр Дональд Туск очікує достовірного пояснення усіх повідомлень про це, тоді як президент Анджей Дуда пише у соцмережах, що посткомуністи разом із ліберальними лівими хочуть сфальсифікувати останні вибори. Прем'єр-міністр заявив, що не помітив, аби хтось із лідерів правлячої коаліції намагався підірвати результати виборів.
Nie mam możliwości wydawania poleceń tutaj, ale oczekuję to jako obywatel.
Очікую як громадянин, а не як прем'єр від усіх інституцій, від яких залежить цей процес, ретельного та неполітизованого провадження.
Państwa, wszystkich instytucji, rzetelnego i
Це Національна виборча комісія, Виборче бюро, а передусім Верховний суд.
Sąd Najwyższy. Oczekuję uczciwego postępowania.
Від президента та від інших політиків я очікую поваги до виборців.
A od pana prezydenta i innych zabierających głos w tej sprawie.
Oczekiwałbym przede wszystkim szacunku dla, dla wszystkich wyborców.
Прем'єр-міністр повідомив також, що Агентство внутрішньої безпеки подало повідомлення до окружної прокуратури у Варшаві щодо так званого додатку Матецького, який нібито використовується для перевірки посвідчень про право голосу.